У війську їх називають янголами-охоронцями – бойові медики. Вони не мають права на помилку і допомогу пораненим зазвичай надають під ворожим вогнем. Мова не лише про накладання турнікету чи зупинку кровотечі. Часто стан пораненого воїна вимагає складних маніпуляцій і кваліфікованих навичок. Як готують бойових медиків в одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід», розповість Сніжана Сидорук.
Є поранений! Потрібна допомога! Швидше, медики!
За легендою, ворог з артилерії вдарив по будівлі. Там поранений, врятувати його поспішають бойові медики.
Зона під вогнем! Давай, лягай на землю!
Обстріл не припиняється ні на мить, тож у медиків є лічені хвилини, щоб надати першу допомогу.
Швидше надаємо допомогу! Ви під вогнем!
Побратима вкладають на волокуші і під прикриттям евакуйовують із червоної зони, постійно відбиваючи атаки ворога. Так бойові медики відпрацювали сценарій порятунку побратима у зоні під вогнем. Далі інструктори моделюють різні ситуації, які можуть чекати їх на полі бою.
Рух за мною пішли! Скоріше, скоріше! Пішли за мною швидше! Машина евакуації не буде чекати! Швидше, вперед!
Ось евакуаційний шлях пролягає через водойму, а далі ще треба підняти пораненого на пагорб.
Швидше, швидше! Машина вже щілиною! За щілиною вже автомобіль наш!
Вишкіл відбувається в одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід». Тут для бойових медиків розробили спеціальний курс.
Бойовий медик взводу, він відрізняється від простого бійця і від бійця-санітара тим, що він має вміти на сі ем сі рівні. Це вже постановка декомпресійної голки, крікотиреотомія, це внутрівенний доступ, це внутрішньокістковий доступ. І крім того, що вони мають вміти це робити, вони мають знати покази і протипокази до цих маніпуляцій.
Друже,
Він тебе не чує. Він без свідомості.
можеш стиснути мою руку?
Стискає.
Добре.
А цей боєць ледве дихає. Бойовий медик на псевдо Жорік заходився допомогти побратиму.
Він виконує мої команди, але розмовляти не може. Тобто далі може бути погіршення, то якщо він втратить свідомість, западе корінь язика, він почне задихатись.
Жорік обстежує потерпілого, чи немає у нього поранень голови, а далі прилаштовує назофарингеальний повітропровід. Хоч і медичної освіти немає, але робить це вправно. Боєць із Харківщини на війні майже від початку повномасштабного. Був військовим інженером-піхотинцем, а нині вчиться на бойового медика взводу.
Пацієнт дихає, буде жити.
В залежності від того,
Курс бойового медика проходять воїни як без медичної освіти, так і ті, хто має відповідний фах. Ірина – медсестра з двадцятирічним досвідом.
Знайти вену, поставити катетер правильно.
Торік у вересні Ірина уклала контракт із Зе Ес У, рятувала бійців в одному зі стабілізаційних пунктів.
Там доволі багато поранень, опіки, багато вибухи, осколкові поранення на стадії еваку і на стадії бойових медиків. І це, ну, звичайно, внутрішньовенний доступ, він обов'язковий. Тому що потрібно забезпечувати подальше лікування. Це і заняття на зараз дуже важливі, вони рятують життя.
Курсанти відпрацьовують різні медичні маніпуляції, як на побратимах, так і на манекенах.
Робимо маленьку дулечку і починаємо тампонаду. При цьому тиск ні в якому разі не послаблювати, щоб кровотеча в нас не виходила.
Роблять це у спеціальних мобільних навчальних класах з усім необхідним обладнанням. Модульне містечко облаштували благодійники.
Фонд подарив три навчальних класи, бально-пральний комплекс. Ще надав нам велику, велику навчально-матеріальну базу. В цих класах ми проводимо лекційні навчання і ті, які не потребують більш таких тактичних обстановок.
Вишкіл бойових медиків з водів триває місяць. За цей час курсанти опановують усі необхідні навички, щоб рятувати побратимів на полі бою.
Медиків дуже мало, їх не вистачає. Треба, треба брати щось в свої руки і рятувати хлопців.
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.